На дрібній терці натерла дві цибулинки і хочу вам показати рецепт кляру, в якому смажу м'ясо, рибу та будь-що посмажити, і буде ну дуже смачно. Куряче філе нарізаю на невеличкі такі шматочки, трошки його відіб'ю і додаю сіль, перчик і трошки часничка. Відбила м'ясо, додала сіль, перчик, часничок. Поки просоліє моє м'ясо, готую кляр. Тут у мене дві великих цибулини, додаю 2 яйця, 1-2 столові ложки майонезу, трохи солі, даю 2-3 столові ложки борошна. Ще за бажанням можна додати трошки сиру. Я бажаю і додаю. Так приблизно тут у мене 100 грам. Ось такий густий кляр має бути. Далі м'яско в кляр. Я це роблю руками. І викладаю в пательню. І обсмажую з двох сторін до готовності. Обов'язково спробуйте приготувати. Хоча би один раз, а може вже хтось і готує. Ось такі вони класні виходять. І не пишіть мені, що кляр не тримається. Кляр дуже добре тримає форму. Ось беру другий. Так же само дуже гарно тримає форму. Зараз ще покажу, які вони всередині досмажаться. Дуже вони виходять ніжні. Ось такі всередині. Обов'язково спробуйте приготувати. Це виходить ну дуже смачно.